Пентагон розглядає ймовірність передислокувати частину військ в Азії. Польща працює над будівництвом мережі укриттів. У Польщі закликають дати жінкам вихідний у День матері. Пентагон готує план передислокації приблизно 4,5 тисячі своїх солдатів із 28 тисяч, які перебувають у Південній Кореї. Про це повідомила у четвер газета Wall Street Journal. Зміна має бути частиною перегляду політики щодо Північної Кореї. Як пише видання, Пентагон готує варіант, що передбачає передислокацію солдатів, серед інших на американський острів Гуам у Тихому океані, а також в інші місця в Індо-Тихоокеанському регіоні. Цю ідею готують для розгляду президентом у рамках неформального огляду політики Північної Кореї. Газета зазначає, що це лише один із варіантів, і Пентагон заявив, що жодних рішень іще не прийняли. У квітні військові командири Сполучених Штатів в Азії застерегли від скорочення сил у Кореї, заявивши у свідченнях перед Конгресом, що це послабить можливості Сполучених Штатів у потенційних конфліктах із Північною Кореєю, Китаєм чи Росією. Рада міністрів Польщі ухвалила проект програми захисту населення та цивільної оборони, яка дозволить перераховувати значні кошти місцевим органам влади та іншим суб'єктам на будівництво системи захисту населення. Ми ухвалили критерії, які повинні відповідати притулки, наголосив очільник Міністерства внутрішніх справ Томаш Сімоняк.
Bardzo ważna sprawa, bo wiadomo, co jest, co może być schronem.
Дуже важливе питання розібратися, що може служити укриттям.
Najbliższy wtorek przewiduje Rada Ministrów przyjmie program ochrony ludności i to będzie bezpośrednie źródło finansowania tego projektu.
Найближчого вівторка ухвалено програму охорони населення. Там передбачено джерело фінансування.
Będziemy oczekiwali na wnioski także z Łukowa, z innych miejscowości województwa lubelskiego, które te swoje potrzeby nas trafią.
Ми чекаємо також на відповідь від місцевої влади і будемо фінансувати ремонт і будівництво нових укриттів.
Będziemy to dofinansowali.
Це оборонні завдання для держави на десятки років.
Remonty schronów, które są, budowa nowych schronów, budowa na lata, na dziesiątki lat.
Проект програми зосереджений на 6 напрямках. Йдеться про 2 наступних роки, і це стосується серед іншого інвентаризації та збільшення ресурсів захисту населення, будівництва і модернізація укриттів, розвиток здатності реагувати на загрози, а також дії щодо забезпечення безперервності функціонування державних установ. Понад 80% із 17 тисяч опитаних жінок у Польщі зазначають, що міф про ідеальну польську матір створює великий соціальний тиск. Одна із ініціаторок кампанії «Польська мати виходить із дому» Агата Буц-Міхаляк зазначає, що цей тиск викликає у жінок бажання поєднувати багато ролей – професійну та сімейну, і таким чином призводить до вигорання та втоми.
В ефірі Польського радіо вона звернулася із проханням дати жінкам перерву від їхніх щоденних обов'язків, зокрема у День матері, який припадає на найближчий понеділок.
Zachęcamy w ramach naszej akcji właśnie, żeby dać matkom wolne od obowiązków domowych.
Ми заохочуємо своєю акцією дати матерям вихідний. Більшість жінок мріє про те, щоб просто відпочити, просто відіспатися.
Większość kobiet marzy o tym, żeby po prostu odpocząć, żeby się wyspać i jako idealny prezent na Dzień Matki chciałyby odpoczynek.
Ідеальним подарунком на День матері буде відпочинок. Такий подарунок не коштує нічого. Не треба купувати квітів чи солодощів, просто дозвольте мамам у День матері відпочити.
I to jest prezent, który nic nie kosztuje. Nie musimy płacić za kwiaty, nie musimy kupować, ale w poniedziałek, w Dzień Matki, mamom na to, żeby po prostu sobie odpoczęły.
За словами ініціаторів, кампанія – це символічний протест проти системи, яка вимагає від жінок всього, але рідко пропонує підтримку. Тема анексії Канади вичерпана. Польща працює над будівництвом мережі укриттів. Польські суди запрошують провести ніч із фахівцями юстиції. Розмови про анексію Канади Сполученими Штатами завершено, заявив посол США у Канаді Піт Хукстера в інтерв'ю канадському громадському мовнику CBC. Дональд Трамп більше про це не говорить, сказав дипломат. Невдовзі король Великої Британії, а формально голова держави Канади, зачитає у парламенті тронну промову, тим самим відкривши сесію нового парламенту. Зазвичай промову у парламенті зачитує генерал-губернатор, який представляє британського монарха у Канаді. Востаннє голова держави, тодішня королева Єлизавета II, виступила із відкриттям уряду у 1977-му. Присутність короля, про яку просить прем'єр-міністр Марк Карні, інтерпретується як вираз підтримки Великої Британії Канаді, яку нинішній президент США протягом багатьох місяців називав 51-м штатом. Рада міністрів Польщі схвалила проект програми захисту населення та цивільної оборони, яка дозволить перераховувати значні кошти місцевим органам влади та іншим суб'єктам на будівництво системи захисту населення. Ми ухвалили критерії, які повинні відповідати притулки, наголосив очільник Міністерства внутрішніх справ та адміністрацій Томаш Сімоняк.
Bardzo ważna sprawa, bo wiadomo, co jest, co może być schronem.
Дуже важливе питання розібратися, що може служити укриттям.
Najbliższy wtorek przewiduje Rada Ministrów przyjmie program ochrony ludności i to będzie bezpośrednie źródło finansowania tego projektu.
Ми ухвалили програму охорони населення, там є безпосереднє джерело фінансування. Чекаємо також на фідбек від локальної влади.
Będziemy oczekiwali na wnioski także z Łukowa, z innych miejscowości województwa lubelskiego, które przez wojewodę na sprawy.
Будемо фінансувати ремонт укриттів, а також будівництво нових бомбосховищ.
Będziemy to dofinansowali.
Це оборонні завдання на роки, можна сказати, на десятки років.
Remonty schronów, które są, budowa nowych też schronów, budowa miejsc ukrycia. Ogromne zadanie na lata, na dziesiątki lat.
Проект програми на 25-й та наступний 26-й роки зосереджений на 6 напрямках. Це стосується, серед іншого, інвентаризації та збільшення ресурсів захисту населення та цивільної оборони, будівництво та модернізація укриттів, розвиток здатності реагувати на загрози, а також дії щодо забезпечення безперервності функціонування та постачання держави у кризових, а також у воєнних ситуаціях.
Провести ніч у суді – вчинок не для слабкодухих. У Польщі організовують ніч відкритих судів, симуляції судових процесів, інтерв'ю із суддями та екскурсії будівлями. Це лише частина із програми, яку готують для тих, хто виявив зацікавлення проектом. Уповноважена представниця міністра юстиції Олександра Худась каже, що такий захід відбувається вперше і не приховує, що натхненням для ідеї стала ніч музеїв.
Inspiracja jest Nocą Muzeów.
Ніч музеїв нас мотивувала, і ми розвели в це в часі на тиждень.
Natomiast postanowiliśmy zrobić to innej daty, tydzień później, ponieważ 23 maja to jest Dzień Wymiaru Sprawiedliwości.
Сьогодні Міжнародний день правосуддя.
A także widzę, że też Noc Muzeów jest bardzo popularna, mnóstwo instytucji bierze udział.
Бачимо, що ніч музеїв дуже популярний захід, до нього залучені багато інституцій.
To chcieliśmy jakoś te sądy, których jest mnóstwo w całej Polsce, jakoś wyjąć mnóstwo w całej Polsce, jakoś wyjąć przed nawias i pokazać.
Нам захотілося ту безліч судів, що є у Польщі, винести за дужки і показати людям. 70 установ відчинять свої двері для відвідувачів. Для прикладу, апеляційний суд у Варшаві запрошує до свого приміщення сьогодні із 10 до 2 години. Юридичні консультанти надаватимуть безкоштовні консультації.